Любиш слухати Ретро F M Україна? Тоді не забудь підписатися і поставити лайк. Так, значить, ти справжній цінитель музичних композицій останнього п'ятдесятиріччя. Адже Ретро F M Україна – це легендарна, неповторна, нічим не замінна музика, де йдуть сімдесятих, вісімдесятих і дев'яностих років. Більш як вісім мільйонів радіослухачів вибирають модну, сучасну і динамічну станцію. Легенди Ретро F M – світовий фестиваль, який зміг повернути на сцену культові європейські групи. Це справжня святковий майданчик, зустрічі давніх друзів, однокласників, всі зірки, мелодії, пісні, з якими протягнута по кожній ноті все життя. Хочеш слухати радіо Ретро F M, тоді силочка в описанні. Дякую за увагу.